Друзі, привіт! З вами Скажений Бобер. У нас сьогодні видалення пня. Зараз подивимося, що у нас за пень. Ну що?
Ага, блядь, я так до хера на себе, що чи еле витягнув якось.
Як ми бачимо, люди намагалися його і викорчувати, і намагалися його висверлити, залити хімією, щоб він потихеньку протрух і зламати. Але, на жаль, це не працює. Точніше працює, але дуже довгий час треба для цього всього. Це приблизно 5-7 років, а іноді немає часу чекати. Тому залишайтесь з нами, дивіться це відео, а ми починаємо його прибирати. Ну що ж, друзі, ось така коротенька історія про те, як був пеньок і його не стало. Ну, а ми поїхали далі, у нас ще є попереду пеньки.